Обговоримо, звичайно, поточну політичну ситуацію, а також прогнози на майбутнє разом з Сергієм Лабазюком, народним депутатом України від «Волі народу». Добрий вам ранок, пане Сергію.
Добрий ранок.
Отже, ну дійсно, пленарний тиждень, знову ж засідання Верховної Ради, знову ті самі чвари, не можуть дійти згоди народні обранці щодо створення нової коаліції. Навіть немає поки що і передумов ми не бачимо. Щодо кандидатури прем'єра, мовляв, є деякі кандидатури, які розглядаються, але затвердженої в будь-якому разі немає. У «Волі народу» кого бачить новим прем'єр-міністром?
Знаєте, ви говорите, не можу домовитися між собою депутати, народні обранці, але все ж таки потрібно підкреслити, що домовляються про коаліцію, домовляються про нового прем'єра точно не народні депутати, а все ж таки на Банковій, можливо, частково з Грушевської час від часу під'їжджають, і дехто прилітає з Женеви, те, що вчора відбулося знову.
А хто ж? Так в нас же парламентсько-президентська республіка.
У нас вона де юре парламентсько-президентська, насправді вона у нас президентська, і ми з вами це всі відчуваємо і розуміємо. В Верховній Раді деколи пізніше взнають інформацію, ніж навіть на 112 каналі. Отож, що відбувається насправді, ми розуміємо дійсно, що немає домовленості по кандидатурі прем'єру, і швидше за все, що Арсеній Петрович особисто не збирається йти у відставку, тому що ми маємо інформацію 3-4 рази на день, то йде, то не йде. А так як було провалено голосування про відставку уряду, відповідно до вересня місяця де юре ми цього зробити не можемо.
Але от за останньою інформацією, мовляв, Арсеній Петрович згоден на відставку, якщо буде кандидатура нового прем'єра, 226 голосів і нова програма під новий уряд. І тоді він згодний?
Як на мене, це шантаж, тому що чи буде кандидатура? Та кандидатура, звичайно, що буде, і ми з вами знаємо, що обговорювалося як мінімум три кандидатури останній раз. Це Гройсман, це Яресько і Садовий почали обговорювати. Поки що ми бачимо, що всі від цієї посади так відкараскуються. В даному випадку представник «Самопомічі» Садовий, який сказав, що він не піде швидше за все, і умови, які виставила партія «Самопоміч», ну, звичайно, це зроблено спеціально так, що так, ми якоби не відмовляємося, але ми створюємо всі інструменти, механізми для того, щоб ви нам відмовили. Цей прокурор і так далі, і так далі. Тому, що відбудеться, ми всі очікували, як і народні депутати, так і, в принципі, звичайний кожен рядовий громадянин України, що вівторок це питання буде вирішено. Тому що політична криза, яка є в країні, вона не дає змогу виправляти ситуацію з економікою, виправляти ситуацію на Сході. І після Брюсселя, і після такого довгого перериву роботи Верховної Ради хотілося б, щоб, звичайно, на цьому тижні це питання було вирішене і закрите.
Ви не відповіли на запитання, кого ви бачите новим прем'єром.
Складне питання. Чому? Тому що, в принципі, це більше рішення мало би бути сьогодні коаліції. Вона де юре фактично ще в нас існує.
Але ви.
Якщо про нас говорити, то я готовий, якщо без прізвища спочатку малювати все ж таки, яка би ця людина мала бути. В першу чергу це людина не з політики. Нам потрібен гарний фінансист чи економіст, який прийде незаангажовано працювати як, знову ж таки, як керівник уряду для того, щоб в першу чергу проводити ті реформи, економічні реформи, які обіцяються.
Але такої людини немає. Тому
Така людина, якщо говоримо з тих, хто обговорювався, звичайно, що Яресько і Гройсман, кожен має свої плюси, свої мінуси.
зараз, звичайно.
Під Яресько швидше би готові були дати гроші МВФ, але ми розуміємо, що буде не зовсім тісна співпраця з діючою Верховною Радою. В Гройсмана, навпаки, буде більш краща співпраця з Верховною Радою. Це дасть змогу приймати закони швидкіше і якісніше, і, в принципі, проводити реформи. Але є питання тоді щодо виділення європейських грошей і підтримування цих партнерських стосунків.
А що, невже нам потрібно обирати прем'єра задля того, аби лише нам виділяли гроші?
А ми ж з вами розуміємо, що Арсеній Петрович Яценюк, він в деякій мірі був гарантом європейських грошей, ті, які ми отримували сюди. Питання, чи він виправдав надії, чи ні, ну, швидше за все, що ми сьогодні відчуваємо ті заяви і чуємо заяви, які є європейських лідерів, про те, що таке нам же не вірять, це вічливо сказати, але гроші також скоро перестануть давати, і те, що відкладене питання з безвізовим режимом, це також має місце сьогодні.
Якщо співставити, в кого, на ваш погляд, більше шансів?
Моя думка, що діючий наш президент все ж таки має бажання, щоб більше це був Гройсман, це буде вертикаль чітка вже. Бізнес, можливо, також погоджується, що був Гройсман, але якщо вже говорити знову про європейських партнерів, то вони більше на Яресько. І от як відбудеться, відверто знову ж таки, тут питання сьогодні, чи Народний фронт піде на співпрацю в випадку, якщо їхній представник, їхній лідер не буде прем'єр-міністром, і на що вони це розміняють, або Народний фронт все ж таки буде зберігати себе як депутатів, як політичну партію, яка поки що ще є в Верховній Раді.
Ось.
Тому що якщо будуть перевибори, Народний фронт або взагалі не зайде, або зайде в рази меншому складі.
Ну, дійсно, це велике питання, оскільки, ну, в тому ж Народному фронті також повідомляли, зокрема пан Бурлак, що ми готові стати частиною нової коаліції, але от, будь ласка, кандидатура, 226 голосів з нашою допомогою, і тоді вже вирішимо. Дивіться, у такому разі, ну, наприклад, якщо стане пан Гройсман прем'єр-міністром, хто тоді займе посаду спікера? Я так розумію, навпаки, напевно, хтось з Народного фронту.
Ну, звичайно, швидше за все, що якщо ми говоримо, щоб Народний фронт залишився сьогодні в коаліції, їм повинні віддати щось вагоме. Щось вагоме – це, звичайно, спікер Верховної Ради.
Хто може стати спікером? Ну, там різні прізвища називають, зокрема, Бурбак, і в тому ж числі, і, ну, я не знаю, про Турчинова навіть, як... Ні, я перепрошую, не Турчинов, а пан Парубій.
Не так багато яскравих особистостей є в Народному фронті, тому насправді ви сьогодні декілька разів вже озвучили прізвище Бурбака, який, в принципі, вже має досвід, будучи міністром інфраструктури, будучи сьогодні основним спікером і лідером Народного фронту, тому, звичайно, що швидше за все ця кандидатура буде саме Бурбак.
Угу. А ваш прогноз на найближче політичне майбутнє?
Невдячна справа робити прогноз нашій політиці. Ви знаєте, сьогодні легше спрогнозувати на 2 роки погоду, що є також неможливим, але, напевно, легше спрогнозувати. Я скажу те, що я хотів би чути, хотів би вірити в це, що це станеться. Все ж таки на цій неділі мало би відбутися рішення щодо уряду, в якій формі він має працювати. Відверто, не настільки вже важливо, хто буде прем'єром, настільки важливо, коли це відбудеться і почнеться робота чи ні. Тому що то, що довіри немає від людей, то ми вже розуміємо давно, і відновити її практично нереально. Те, що люди, якщо будуть перевибори, не підуть на вибори, це також є факт, і це буде умова, передумова для фальсифікації і завести в наступну Верховну Раду гірший склад в рази, ніж є станом на сьогодні, або більш управляємо, але управляємо питання чи для України, чи для наших громадян, чи для забаганки тих чи інших політичних сил.
А є фракції, які кажуть про те, що перевибори – єдиний шлях виходу з цієї політичної кризи.
Не погоджуюсь. Особисто, ви знаєте, для мене не є проблема, чи для волі народу. Ми всі мажоритарники, ми закріплені за округами, відповідно, ми маємо інформацію знизу і відчуваємо набагато краще атмосферу і думки людей. Отож, не проблема сьогодні йти на вибори, проблема, а який буде наступний склад Верховної Ради. Я неодноразово заявляв і сьогодні можу це ще раз підкреслити. Восьме скликання Верховної Ради в рази гірше за сьоме скликання. При тому, що яких би злих собак на сьоме скликання не спускали. Чому? Тому що зайшло все більше і більше популістів.
То якщо гірше, то тоді перевибори – єдиний вихід?
А дев'яте буде ще гірше, тому що сьогодні, на жаль, час радикалізму і популізму. І якщо говорити про те, хто сьогодні зацікавлений в виборах, які політичні партії, ми розуміємо, що це буде знов з ніг на голову. Воно і так сьогодні не зовсім на тому місці, якому потрібно стоїть вся ситуація. Отож, нам потрібно конструктивну, реальну роботу. Так, жорстку сьогодні, чітку позицію президента, прем'єр-міністра.
Що конкретно ви маєте на увазі?
План дій, який мав би втілювати в життя уряд, на жаль, він чересчур розмивчастий і багато пунктів. Не потрібно багато пунктів. 8-10 пунктів чітких, які ми сьогодні виконуємо за перших 3-6 місяців, проаналізували, йдемо далі. Ми, група «Воля народу», заявили в понеділок на погоджувальній раді, ми готові вже надати наше бачення, тому що ми не є опозиціонери, які критикують. Ми є конструктивна опозиція, яка готова пропонувати, що потрібно робити. І в тому числі допомагати діючій коаліції, одній чи іншій, підтримувати ті чи інші рішення, але які будуть конструктивні і реально потрібні на даному етапі.
Чи не може бути так, що ось це засідання Погоджувальної ради було останнє, яке було в відкритому режимі, оскільки ми знаємо про реформу майбутньої Верховної Ради, так званий пакет Кокса. Щодо цього також тут які плани?
Насправді, можливо, це було б і правильно, тому що як і засідання уряду, так і засідання погоджувальної ради на сьогоднішній день відбувається як театр, як картинка назовні для людей. А там мало би вирішуватися набагато глобальніші питання, і деколи ці питання мають бути не зовсім і солодкі, не зовсім цікаві, красиві. Тому Чи в закритому режимі? Думаю, так. Думаю, що і засідання Верховної Ради дуже часто потрібно робити в закритому режимі, де має відбуватися така відверта пряма розмова, щоб не бігли на камери, на трибуни позувати там, а щоб займалися по-справжньому роботою, обговорювали.
Давайте от уявімо, дивіться, є там, я не знаю, десятки камер. Між тим, це не зупиняє народних депутатів виходити на трибуну і з голосу, наприклад, говорити про законопроекти, голосувати за них. Потім виявляється там через декілька годин, що знову ж таки відтерміновується кримінальна відповідальність за брехню, ну, зокрема, мова про закон про електронне декларування, там ще на рік. Якщо це буде відбуватися в закритому режимі.
Знаєте, від того, що буде в відкритому режимі, не факт, що буде краще. І ми з вами це переконалися.
Але ж це дає змогу хоча б дізнатися про це.
Давайте ми будемо дізнаватися в результаті роботи, а не будемо дізнаватися просто сьогодні з перекручених деколи фактів або накручених. Що відбувається в Верховній Раді, не мені вам розповідати. Я думаю, знову ж таки, сьогодні наші телеглядачі чітко дивляться і бачать. Я можу проаналізувати, показати приклад. Якщо осінню, коли я проводив велику кількість зустрічей на окрузі, в кінці року звітувавши, люди приходили з одними позиціями, з одними думками, завданням, можливо. То от на минулому тижні я провів 11 зустрічей на окрузі, я був здивований дуже. Люди знають кожен номер законопроекту, хто їх голосував.
Безумовно.
Люди настільки заполітизовані зараз стали. Це називається заангажованість? Ні. Люди вимушені сьогодні спостерігати, тому що від кожного нового закону, від кожного нового політичного рішення залежить завтрашній день, як наші люди будуть жити.
Про завтрашній день і от найближче до кінця тижня щодо мова про нового генпрокурора. Тому дійсно, я так розумію, що навіть і комітети не пройшло питання щодо цього. Ви ким бачите нового генпрокурора? І, власне, коли це вже буде питання вирішено, оскільки, ну, тут вже ми давно про це говоримо.
Ми повинні з вами зрозуміти ключову ситуацію. Ніколи в житті ні один президент не відпустить цю посаду від себе. Тобто це той інструмент, той важіль впливу, який парламентська країна, президентська країна, все рівно президент буде намагатися тримати все в управлінні. Тому це буде людина президента, довірена людина президента, яка буде все ж таки виконувати в першу чергу накази президента.
Хто? Хто, як думаєте?
Кандидатів є декілька, і один з них все ж таки це Луценко. Як на мене, якщо буде Луценко, це буде позитивна кандидатура, тому що досвіду є достатньо.
Закон не дозволяє.
Ну, в нашій країні ми ж з вами розуміємо, закон не дозволяє сьогодні вже відправити Яценюка у відставку, але ми бачимо, що є пропозиції членів блоку Петра Порошенка, які говорять, за рахунок чого є.
Пане Сергію, я от намагаюся зрозуміти, якщо поза законом буде обраний, наприклад, Луценко, хіба в законний спосіб він буде працювати?
В Україні так багато прийнятих законів за останні роки, і так вони часто суперечать один одному. Неприємно те, що саме Кокс, за якого ви сьогодні згадували, на минулому тижні висловився, що наша Верховна Рада – це та кузниця неякісних законопроектів, які потім не дають змоги країні розвиватися або взагалі хоча б існувати.
Тому насправді сьогодні говорити, хто може, хто не може бути генеральним прокурором. Ну, якщо ми говоримо про те, я розумію, що сьогодні Савченко для нас як патріот, що Савченко – це людина, яка багато чого зробила, однозначно.
Звичайно.
Але говорити, що дай Бог, що ми її забрали з полону, і вона відразу має очолити Генеральну прокуратуру, а досвід там потрібний.
А про це хтось говорить зараз?
Сьогодні про це багато хто заявляє, і політики всі сьогодні.
Там про президента також говорили, в тому числі.
Але це ж чистий піар. Ця людина, дай Бог, що вернулася додому, і їй потрібно буде великий довгий час сьогодні проходити реабілітацію, і ми повинні їй в цьому допомогти. Так, звичайно, вона для нас патріот, і сьогодні вона для нас якийсь стимул для розвитку нашої держави. Але однозначно, що давайте ми будемо кожного патріота ставити або генеральним прокурором, або президентом країни, і що тоді далі? Нам потрібні професіонали, в першу чергу, люди, які розуміють, що це таке.
Пане Сергію, почули вас. Дякуємо за ваші думки, за вашу аналітику, за інформацію, яку ви надали. Сергій Лабазюк, народний депутат України від «Волі народу», був разом з нами цим ранком.